З початку повномасштабного вторгнення волинські забудовники зіштовхнулись з багатьма труднощами, з якими намагались впоратись впродовж року. Тож про те, які складнощі виникли у будівництві, як вдалося залишитись на плаву та як далі продовжувати будувати нові будинки, говорили під час круглого столу, який ініціював громадянський рух «СВІДОМІ».
Ми такі круглі столи проводили дуже давно, але в зв'язку після 24 лютого ми на рік не проводили. Зараз починаємо потихеньку відновлюватись, вже один був. І зараз підняли таку важливу тему проблеми та рішення будівельної галузі в Луцьку та на Волині.
Початком війни це були там панічні різні настрої, підприємства не працювали, не розуміли, як, що працювати. Потім потрошки почали відновлювати і сконцентрували свою увагу на добудові об'єктів з високою степеню готовності. І здали в минулому році 4 об'єкта своїх в експлуатацію і розпочали будівництво на вулиці Рівненській.
Хоч забудовники продовжують зводити нові об'єкти, темпи роботи значно сповільнились.
Якщо можна було там 100 чоловік, щоб працювало, якщо це вимірювати, наприклад, людину в годину, там, то працює там 20 чоловік. Тобто темпи будівництва на Волині, я оцінюю зараз відновлення десь на 40-50% від довоєнного періоду.
Окрім того, щоб втриматись на плаву, забудовникам допомагає і будівництво приватних житлових будинків.
Головний ітог минулого року, можу сказати, що підприємство, в принципі, вийшло з позитивним балансом. Це для мене дуже важливо. Хоча, я скажу, прибутки впали і впали в рази. Не на там 40%, а в рази впали. Ну, скажімо, була реорганізація на підприємстві проведена, оптимізовані деякі моменти, і сьогодні ми стараємося не робити лишніх рухів.
Словом, починати будувати нові об'єкти у Луцьку та загалом на Волині представники будівельного бізнесу не поспішають. Зізнаються, ризики надто великі.
Ввели теж ми два об'єкти в експлуатацію і продовжуємо, в принципі, закінчувати в цьому році всі розпочаті об'єкти. Активно проєктуємо і формуємо майбутні ділянки, але поки що я не готовий починати якесь будівництво, оскільки ми інформаційно не розуміємо, чим це взагалі може закінчити. Ми всі віримо в перемогу, звичайно, але, наприклад, коли немає світла, то працювати будівельникам трошки важко і забезпечити, наприклад, генераторами всі наші ділянки для будівництва башних кранів, нам складно. І безпека плюс людей, плюс постійні повітряні тривоги.
Втім, забудовники розуміють, що розвиватися навіть в умовах війни неабияк важливо.
Звичайно, зараз починати нові будівництва важко, але зупинятися не хочеться. Довго думали, довго вагалися, але прийняли рішення будувати все-таки ще одну, розпочинати ще одне будівництво на Зміїнці. Ми не можемо зупинятися, тому що за нами стоять люди. За нами стоїть Десь якісь люди вже купили квартири, якісь нам повірили. Ми не можемо зупинити, тому що за нами стоїть колектив. Стоїть колектив, вони теж повинні бути впевнені в завтрашньому дню. І людина з колективу повинна прийти додому, зустрітися з сім'ю, якісь гроші, а далі пішов оборот, далі пішли податки.
Окрім цього, забудовники підтримують Збройні сили України. Більше того, чимало працівників нині служать у війську. Втім, з-поміж труднощів, які принесли рашисти, є і бюрократичні перепони.
Відчули певні проблеми і, звичайно, це боротьба з бюрократією. Кожен день, кожен день це те, на яке ми затрачаємо величезну кількість зусиль, часу, замість того, щоб займатися архітектурою, там, займатися якимись покращеннями, ми долаємо бюрократичні різні перепони. В загальному я скажу, що будівельна галузь, в принципі, зараз знаходиться в кризовому становищі.
Мені б дуже би хотілося, щоб змінилося б відношення до будівельників і від тих людей, які ніби там цілими днями хочуть заробити якісь гроші, до людей, які створюють якийсь комфорт для людей.
Які будують місто.
Забудовники кажуть, продовжуватимуть працювати попри труднощі. Втім, важливо, аби в цьому була зацікавлена і влада.
Не мішайте. Оце, напевно, це є основа нашої діяльності. Ми нічого не просимо, ми просимо: не мішайте, не регулюйте нас, довіряйте бізнесу. Ми, от область Волинська у нас була показова, місто Луцьк був показовий в цьому, щоб від нас починалися ці зміни. Тому що все рівно воно так до того прийде, і це єдиний наш вихід.
Коли садять рослину, для неї три умови. Коли хочуть, щоб місто розвивалося, Андрій Вячеславович сказав, дайте нам умови, правила гри. Все, ми будемо так жити.
Таку думку підтримав керівник фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Тарас Шкітер.
Ви ті люди, які будуєте наше місто, ми хочемо з вами комунікувати, ми хочемо вас чути. Ми саме тому зібралися, і ми варто вас цінувати, тому що ви даєте робочі місця, ви платите людям зарплату, але все це можливо завдяки Збройним силам України. Тому віримо в перемогу, допомагаємо кожен на своєму фронті, чим може.
Ми за те, щоб допомагати розвитку бізнесу в нашому місті, щоб місто село розвивалося і щоб наша молодь мала куди повернутися, хотіла тут жити і працювати.
Тож забудовники впевнені, продовжувати будувати потрібно, але для відновлення усіх довоєнних потужностей необхідно якнайшвидше перемогти ворога у війні. І сподіватись, що держава врешті-решт відкине усі бюрократичні моменти та дозволить будівельній галузі впевнено виконувати свою роботу, створюючи для українців нове житло, яке нині вкрай потрібне в Україні.